Доброго ранку та благословенного, мирного і тихого дня від нашого Господа я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом із вами я об'єднуюся у подяках Богові, адже дякуючи Йому продовжується наше життя. Дякуючи Йому сьогодні проповідується Слово, Слово надії. Це Слово є у святій книзі Біблія. І що цікаво, у цій книзі Бог дає обіцянки. І щасливі люди, які вірою покладаються на ці обітниці і шукають Бога усім своїм серцем. Ось послухайте, яку обітницю дав Господь ізраїльтянам після того, як вони поверталися із полону. У пророка Захарії в дев'ятому розділі, в дванадцятому вірші ми читаємо: «Повертайтесь у свою фортецю, в'язні, що жили надією, сьогодні вас запевняю, я відшкодую вам удвоє». Нам потрібно навчити душу вхопитися і твердо триматися за багаті обітниці Христа. Господь Ісус знає, що ми не зможемо протистояти чисельним спокусам сатани, якщо не маємо даної нам від Бога сили. Він чудово знає, що з нашою людською силою нас неодмінно спіткає невдача. Тому Він зробить усе можливе, щоб у будь-якому критичному становищі і випробуванні ми линули до твердині, до тієї фортеці, якою є Ісус. У нас є слово обітниці з уст, які не вимовляють неправди. Ми повинні, кожний, зокрема, плекати віру, що одержимо від Нього обіцяне. Бог буде для нас усім, чим ми дозволимо Йому бути. Наші мляві, несміливі молитви не принесуть віддачі з небес. Нам потрібно бути наполегливими у наших проханнях. Просіть з вірою, очікуйте з вірою, отримуйте з вірою, радійте у надії, бо кожен, хто шукає, знаходить. Виявляйте серйозність у цьому питанні. Шукайте Бога усім серцем. Люди укладають душу і старання в усе, за що беруться у земних справах, доки їхні зусилля не увінчаються успіхом. З усією серйозністю навчайтеся мистецтва шукати обіцяні Богом рясні благословення. І, доклавши наполегливих, рішучих зусиль, ви знайдете Його світло, Його істину та рясну благодать. Кличте до Бога щиро, відчуваючи душевний голод. Боріться з небесними силами, доки не переможете. Віддайте всього себе, свою душу, тіло і дух до рук Господа.
Та прийміть тверде рішення стати Його люблячими, посвяченими знаряддями, яке керується Його волею, підвладним Його розуму, наповненим Його духом. Розповідайте Ісусові про свої потреби зі щирим серцем. Від вас не вимагається провадити довгу бесіду або читати Богові проповідь. Але сумуюче серце через свої гріхи скаже: «Спаси мене, Господи, бо я загину». Для таких є надія. Вони будуть шукати, просити, стукати і знайдуть. Коли Ісус знімає гнітючий тягар гріха з душі, ми відчуваємо блаженство миру Христового. І тоді настає перемога. Але для цього Господь дає пораду. У Марка в чотирнадцятому розділі, в тридцять восьмому вірші, ось що Він говорить нам. Пильнуйте і моліться, щоб не потрапити в спокусу. Нехай вас з усіх боків оточують спокуси. Ви в безпеці, доки не входите у них. Багато хто з нас переможені сатаною тому, що ми вторгаємося в саму спокусу. Наше завдання – триматися подалі від усіх і всього, що здатне відвернути нас від обов'язку та відволікти думки від Бога. Якщо ми змушені перебувати в товаристві злочинців, це не змушує нас брати участь у їхніх злодіяннях. Молячись та пильнуючи, ми можемо залишатися незаплямованими злом, яке оточує нас. Пильнуйте і моліться. Ця настанова часто повторюється у священному писанні. Якщо люди підкоряються цій настанові, їхнє життя випромінюватиме щастя, яке буде благословенням для всіх, із ким вони спілкуються. Похмурі, сердиті стануть милими і ласкавими, гордовиті, покірними і лагідними. Християнин не може бути щасливим, якщо не пильнує. Переможець має пильнувати, адже сатана прагне відвоювати у Христа його послідовників за допомогою світських захоплень, помилок і забобонів та зайняти їхні думки своїми вивертами, тобто хитрощами. Недостатньо уникати явних небезпек і ризикованих непослідовних кроків. Ми маємо триматися близько до Христа, прямуючи шляхом самозречення і самопожертви. Ми не повинні дозволяти, щоб, як це часто буває, наше духовне сприйняття було засліплене сильною рішучою волею. Щоб розпізнавати майстерні виверти сатани та протистояти його Несподіваним нападам, нам необхідно мати благодать Христа і присутність Його Духа. Боже Слово попереджає нас про безліч різних ворогів, не відкритих і явних, а тих, хто приходить з улесливими словами та гарними розмовами і бажає звести, якщо вдасться, навіть і вибраних. Так приходить сатана. А часом, коли це відповідає його меті, він ходить і ричить, немов лев, шукаючи кого поглинути. Якщо воля людини не підпорядкована Божій волі, вона може досить швидко опинитися на боці ворога, не дивлячись на те, що вона була на стороні Господа. Тому ось ця пропозиція, яку сьогодні дає нам Ісус, пильнуйте у молитві, завжди пильнуйте і моліться, тому що ворог підступний, з яким ми ведемо боротьбу. Давайте ми на завершення помолимось і попросимо у Бога сили, щоб ми могли розрізняти, де істина, а де обмана. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми у ці хвилини, складаючи щиру подяку за Твою безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, яке Ти продовжив нам сьогодні, що ми могли вже читати Твоє Слово, знову покладатися вірою на Твої обітниці. Ми дякуємо Тобі за цю можливість. Більше всього ми дякуємо Тобі, Господи, за жертву, яку Ти приніс заради нас, тому що ми багато нагрішили, і коли ми це усвідомили, у нас не було виходу, а вихід тільки в Тобі. Тому сьогодні ми приходимо до Тебе, каючись і просимо, прощай нам, де ми були не такими, як Ти хотів бачити своїх дітей. Нехай Твоя милість і ласка, нехай Дух Святий керує нами. І сьогодні, Боже, перед нами день. Ми хочемо прожити його з Тобою. Дай нам мудрості і сили Духа, щоб ми зробили це так, як Ти бажаєш. Ми в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних, близьких, наших дітей. Ми дуже хочемо просити, щоб Ти милостиво надалі благословляв наш край, щоб Твоя милість і ласка була над нашою країною. Господи, ми не знаємо, від кого то залежить, але ми віримо, що Ти керуєш світом. Тож покеруй тими, хто може припинити братовбивчу війну. Господи Боже, зупини, благаємо це в ім'я Ісуса Христа. Хочемо, Господи, щоб Твоя милість і ласка допомогла нам, щоб у день, коли Ти повернешся, ми радо вийшли Тобі назустріч. Дай мудрості перемогти гріх, перемогти своє я, перемогти сатану і стати під прапор переможця, під Твій прапор, Господи. Це наша молитва і прохання, а Тобі, Богу нашому, подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Я знаю, дорогі мої, що сьогодні наш народ з нетерпінням чекає на одне слово – перемога, на слово мир з нетерпінням чекає. І я знаю, що ті, які віддали своє серце Ісусу, вони з нетерпінням чекають, коли з'явиться на сході світла хмара. І вони знають, що це остання ознака, в яку вже не потрібно вірити, тому що це повернення Ісуса на нашу землю. Сьогодні Ісус каже: я хочу відшкодувати вам усе. Те, що ворог завдав вам великого горя, великих втрат ви понесли в цьому житті. Але людина, яка вірою поклалася на Господа, вона буде радіти, бо в день, коли прийде Ісус, вона буде в числі спасенних. Але для того, щоб ми не втратили пильності, Христос дає нам пораду: пильнуйте і моліться. Це єдині засоби, які сьогодні є діючими у цьому неспокійному світі, не дивлячись ні на що. Покладайте свою надію на Господа, а повернувшись, Він відшкодує вам усе. Нехай Господь благословить сьогодні нас добрим бажанням прийняти Ісуса і прожити цей день разом із Ним. До побачення.